Слава Ісусу Христу! Хочу розказати, як за молитвами отця Олега Бог мене зцілив. З неділі на понеділок цілу ніч мене так тиск мучив, що те спасу не було. 190 на 100, тоді далі 195 на 105. Я пила все можливе і неможливе, і на заспокійливе, і від серця, і від голови, і від тиску. І пила такі каплі, що п'єш 3 каплі, і воно понижає, до 5 можна їх випити. Я їх раз випила, на 10 одиничок зменшився вищий тиск, а серцевий не зменшився ні грама. За 2 години я знову випила 4 каплі, і воно знову. І так цілу ніч я промучилася, ми вже хотіли швидку визвати, я не мала ради. І була і в страсі, і в тривозі, і в страшному болі. Бо голова так боліла, що я думала, що вона мені трісне. Рано я дочекалася рано і дзвоню до отця Олега, і прошу, отче, прошу вас за молитву, бо я просто пропадаю. Отець помолився, а мій чоловік каже до мене: ну отець далеко, ти тут в хаті, і ти, яка так, я вірю, бо наша дитинка, внучка була в реанімації. Отець Олег молився в церкві, і дитину відключили від апарату, яка той отець, я помолився, той мені поможе. І до півгодини тиск нормувався, став 110 на 70. Цілий день, правда, я була така ще побита, бо мене дуже я мучила цілу ніч. І цілу ніч ту я спала, я дякую Господу Богу і отцю Олегу, бо тільки Господь Бог вислуховує отця Олега. Я вже мала дуже багато зцілень, дуже багато помочі за молитвами отця Олега. Я щиро дякую Богу і вам, Отче, за ваші молитви, бо тільки вас чує Господь, тільки вас, Отче, бо ми грішні, недостойні, то, а вас Бог вислухав. Я вам щиро дякую.